Страшенна сьогодні була ніч. Російська Федерація дуже сильно бомбила шахедами наше місто Герой. Ззаду мене знаходиться будівля, в 18-й етаж потрапив шахед. Я тут живу зовсім недалеко. Я чув і бачив, як цей шахед потрапив у жилий будинок. І тут дуже таких багато в центрі міста будинків, куди попадають шахеди. І є, на жаль, загиблі, і є поранені. І це дуже великий стрес, і велике переживання. Ми з дітьми всю ніч ховалися. І Одеська єпархія, вся повнота з владикою митрополитом Агафангелом, зі всією нашою повнотою церкви. Ми засуджуємо цю агресію, ми засуджуємо ці військові дії по відношенню до нас, до нашої держави, до наших мирних жителів. І хочемо нагадати, що сьогодні день біженця, і з 2014 року по благословенню митрополита Агафангела Одеська єпархія дуже багато робила для біженців, переселенців зі сходу нашої держави, а особливо на початку повномасштабного вторгнення, коли Одеська єпархія стала таким шелтером, хабом для тисячі і тисячі біженців. І на сьогоднішній день ще живуть у нас люди з різних областей прифронтових зон в наших монастирях. І є такі сім'ї, де вже народилися діти. І ми дуже раді і щасливі, що Господь наш Ісус Христос, який благословив робити добру справу і допомагати ближнім, нам дає можливість допомогти вам, дорогі українці. І внизу реквізити нашого фонду, і ті люди, які постраждали з дня в день від російської агресії, ви можете зателефонувати по телефону, який бачите на екрані, він у нас внизу в описі. Зателефонуйте, ми вам обов'язково поможемо. Розповсюджуйте відео, внизу реквізити нашого фонду, ми готові і можемо, як завжди, всім допомогти. Бережи Господь нашу неньку Україну, наше місто. Призиваю всіх до молитви, до посту. Лягаємо спати, хрестимося, призиваємо Пресвяту Богородицю, йдемо до храму, сповідаємося, причащаємося, тому що не знаємо, коли може нас застати біда і коли до нас може прийти, на жаль, смерть. Тому не униваємо, молимося, дякуємо Богу за все, допомагаємо один одному і віримо, що Господь нас не залишить і обов'язково накаже тих, хто благословляє цю війну і хто її звершує.